Что стоит за всей этой украинизацией, кроме ненависти к России? Ничего.
Це екс-ведуча телеканалів кума Путіна Медведчука Діана Панченко. Їй Служба безпеки України оголосила про підозру у державній зраді. За даними СБУ, після роботи на підсанкційних телеканалах, таких як NewsOne, Перший незалежний та Укрлайф, 35-річна уродженка Миколаєва виїхала до тимчасово окупованого Донецька, де продовжує свою інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Проросійські сюжети Панченко публікує на своєму ютуб-каналі, який налічує майже 900 тисяч підписників. У них вона виправдовує російську агресію проти України, підтримує та пропагує окупацію українських регіонів, маніпулятивно висвітлює військово-політичну ситуацію в Україні і закликає українців не чинити спротив окупантам.
ГУР выпустили заявление, мол, Россия проводит операцию по разжиганию розни среди украинцев. Но на самом деле такую операцию проводит украинская власть.
Також, за даними правоохоронців, свої пропагандистські публікації експрацівниця телеканалів зрадника Медведчука поширює через мережу прокремлівських телеграм-каналів. Панченко переховується від правосуддя, тож тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності, додають в СБУ. До слова, раніше прихильницю Кремля також внесли до бази «Миротворець» за поширення російської пропаганди.